Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і ноутбук Gigabyte Aorus 16X 2024 року відноситься до надсучасного покоління пристроїв, автономних, потужних, і вони навіть мають на борту штучний інтелект. Все це поєднується під якісним корпусом із вичерпною периферією, непоганими динаміками і крутим екраном. І залишилось одне – взнати, чи містить ложку дьогтю ця бочка меду. Але перед цим подякую магазину Click.ua. Він надав нам ноутбук, а також промокод rootnation під знижку 5% на ігрову периферію і навіть має власну збірку ігрових ПК. Посилання у описі під даним відео. Також попереджаю, відео буде скорочене про найголовніші переваги та недоліки цього ноутбука. Значно більш детальний огляд буде в тексті на нашому сайті. Посилання у описі під відео. З вас тим часом, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Підтримати наш україномовний контент можна і коментарем, і навіть фінансово по вартості від чашки кави на місяць на головній сторінці нашого каналу на YouTube. Ну а тепер до діла. І розпочнемо діло з короткого огляду самого ноутбука. Вартість Gigabyte Aorus 16X версії 2024 в поточній комплектації, а це Intel Core i7 14650HX, RTX 4070, 16 ГБ ОЗП, 1 ТБ SSD, складає 80 тисяч гривень. Це близько 2000 доларів або 1860 євро по поточному курсу. І навіть не враховуючи всі інші переваги Aorus 16X, для ноутбука на RTX 4070 2000 баксів – це абсолютно нормальна ціна. У комплекті поставки до ноутбука йдуть зарядка на 240 Вт, а також швидка інструкція та гарантія. Відмічу, що коробка майже не містить пластику, а там, де містить, він просто необхідний. Загалом Gigabyte Aorus 16X версії 2024 виглядає значно більш витончено, ніж я думав. Він незвичний тим, що здалеку його кути здаються гострими, але насправді вони округлі і не заважають ані транспортуванню, ані структурній цілісності. Кришка ноутбука зверху матова і стримана, майже не збирає відбитки пальців, а коли збирає, стерти їх легко. Але логотип по центру дзеркальний. Дизайнерські елементи є позаду корпусу по всій довжині, тому вся периферія знаходиться з боків. Стилістичне рішення у вигляді діагональних ліній є у двох місцях. У вигляді перфорації вона помітна знизу разом із витонченими формами гумових ніжок по всій довжині. У вигляді текстури лінії присутні і нижче клавіатури, там де тачпад. Вище також знаходиться дзеркальний логотип Aorus. Він знаходиться там, де зазвичай знаходиться кнопка живлення, але у цього ноутбука кнопка по центру зверху. Якість збірки чудова, прогину майже немає, клавіатура через кришку не натискається, шасі міцне, і тест MacBook цей красень теж проходить без проблем. Кут відкриття кришки приблизно 120 градусів. Йдемо далі. Gigabyte Aorus 16X оснащено 16-дюймовим 165 Гц QHD IPS дисплеєм. Він яскравий, якісний, із підтримкою HDR, кути огляду чудові, співвідношення сторін сучасне 16 до 10. Покриття sRGB 100%, є G-Sync, підтримка Nvidia Advanced Optimus і сертифікація Pantone. Грати на цьому екрані справжнє задоволення, але і монтувати теж можна без проблем. Про потужність ноутбука я в принципі казав. Вона забезпечується комбінацією із Intel Core i7 14650HX і RTX 4070, плюс 16 ГБ оперативної пам'яті DDR5 формату SODIMM частотою 5600 МГц, ну або мегатрансферів на секунду. Цей набір буде достатнім для ігор в роздільній здатності 2К на високих налаштуваннях. Процесор 24-потоковий з бустом до 5 ГГц і підтримує технологію Deep Learning Boost, яка дозволяє Intel Core i7 14650HX відпрацьовувати задачі штучного інтелекту швидше. Ця технологія комбінує декілька інструкцій попереднього покоління в одну, що прискорює обробку таких задач. Порівнювати із максимально свіжим поколінням, де під це є окремий апаратний модуль, не варто, але загалом це значно більш корисно, аніж ні. RTX 4070 у свою чергу підтримує новітні технології Nvidia, включно з DLSS 3.5, і по загальним специфікаціям потужність її знаходиться на рівні десктопної моделі RTX 3060 на 12 ГБ, що само по собі дуже круто, бо, нагадую, посередня RTX 3060 сама по собі споживає більше, ніж весь Aorus 16X разом взятий. І на відміну від попереднього покоління, RTX 4070 має підтримку апаратного прискорення певних 10-бітних відеоформатів, тому ця відеокарта підтримує монтаж 4.2.2 лог профілів Canon та Panasonic. Про деталі енергоспоживання та охолодження буде в тексті. Тут лише скажу, що вперше за багато років я не побачив тротлінгу на Core i7, і ноутбук при цьому у стрес-тесті, звичайно, не був безшумним, але і не був дуже гучним. Периферія Gigabyte Aorus 16X 2024 року розташована з боків, але не позаду, я про це казав. Зліва маємо роз'єм зарядки DC-In, гігабітний RJ45, повнорозмірний HDMI 2.1, Type-A 10 Гбіт і Type-C Thunderbolt 4. Справа Type-A на 10 Гбіт, також Type-C на 10 Гбіт із підтримкою DisplayPort 1.4, роз'єм microSD та суміщений аудіоджек. Відмічу також, що Aorus 16X підтримує зарядку по Thunderbolt 4 до 100 Вт. Однак і ваш зарядний пристрій, і кабель мають підтримувати профіль Power Delivery до 100 Вт відповідно. Також це означає, що ви можете використовувати хаби на Thunderbolt, включно з док-станціями. Прикладом однієї з них є LaCie One Big Dock 4 ТБ, огляд якої є на нашому сайті і на нашому YouTube каналі. Бездротова передача даних у Aorus 16X найкраща з можливих на момент зйомки цього відео. І я впевнений, що буде найкращою ще декілька років. Модель бездротового модуля Intel BE200 із підтримкою Wi-Fi 7 та Bluetooth 5.4. Накопичувач тут Samsung PM9A1 NVMe SSD на PCI Express 4.0 X4.
Швидкості його досягають 5 ГБ на секунду. Відмічу, що загалом у цього ноутбука є два посадкових місця PCI Express 4.0 X4, а також два слота SODIMM, тому ви без проблем зможете збільшити об'єм ОЗП аж до 64 ГБ, можливо, навіть 128, я не пам'ятаю точно. Клавіатура тут ножична, без надмірних експериментів з розкладкою, але з підсвіткою та певними родзинками. Тачпад середній за розмірами, динаміки стерео 4 Вт потужності загалом, якість середня, як для ноутбука, тобто чудова, як для ігрової моделі. І ноутбук дуже гучний. Аудіотести всього будуть прямо зараз. RGB підсвітка ноутбука знаходиться іззаду і в клавіатурі. Вона налаштовується у фірмовій програмі Gigabyte Control Center. Там, окрім зміни підсвітки в RGB Fusion, можна оновити драйвери, включно з BIOS, окремо йдуть перемикачі роботи, включно з Nvidia Optimus, а також керування макросами на клавіатурі і навіть функція створення флеш-накопичувача із точкою відновлення системи. Також відмічаю акцент Gigabyte на штучному інтелекті. Керування профілями потужності підписане як AI Nexus. Є 4 пресета роботи, а також 3 пресета енергоефективності. Тестування в іграх проводилось на середньому пресеті, тестування гучності вентиляторів на максимальному. Окрім керування потужністю, Aorus 16X використовує апаратні можливості штучного інтелекта, всі, які в нього є, для генерації контента. Для цього в Gigabyte Control Center знаходиться пункт Stable Diffusion із досить великою кількістю налаштувань. Також, як тільки ви завантажили генеративну модель, вона у подальшому може працювати навіть без інтернета. Відмічу від себе, що генерація відбувається не лише на процесорі, але і на відеокарті. Зверніть на це увагу. По автономності все чудово. Gigabyte Aorus 16X 2024 року оснащено акумулятором ємністю 99 Вт годин, який повністю заряджається від комплектного блока живлення за 60 хвилин, якщо ноутбук при цьому вимкнено. Також не дивуйтесь, що на середній яскравості та середньому пресеті потужності ноутбук пропрацював в PCMark Battery Test відео трохи більше 8 годин, а в тесті PCMark Battery Test Office трохи менше 8. Ось що робить свіжий набір компонентів. Ну а підсумки наступні. Цей ноутбук чудово демонструє, наскільки енергоефективними, якісно виконаними та сучасними є ігрові моделі на останньому поколінні процесорів Intel та відеокарт Nvidia. Ноутбук чудово зібраний, показує відмінно себе в іграх і в роботі, використовує можливості штучного інтелекту і навіть під час блекаутів дозволить працювати довго і продуктивно. І на цьому в мене, мабуть, все. У коментарях розкажіть, чи цікаві вам ноутбуки з зарядкою по Type-C і чи звертаєте ви на це увагу під час купівлі ноутбука. Я звертав, для мене це був величезний пріоритет, і я не пожалкував про це ані секунди. Але ви пишіть і не соромтесь. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!